Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до Стамбула, міста, де схід зустрічає захід. Приготуйтеся дізнатися про чарівні вулички, неповторні смаки та захоплюючі краєвиди. Перш ніж ми відправимося на вулиці міста, давайте прогуляємося на центральній площі Султан Ахмет від Великої Софії до Топкапи. Блукаючи вуличками, я опинилася на місцевому ринку спецій. Аромати куркуми, коріандру та інших екзотичних приправ наповнили повітря. Вечір в Еміноню – це справжня кулінарна пригода.
Seviyorum ben seni inan. Seviyorum hala. Böyle aşk görmedin ama affettim seni anla. Eski günler geçti, sensiz hayat zor geldi, anlamıyorsun. Yeni günler geldi, unutamadım seni, özlüyorum.